Дивіться сьогодні у випуску новин. п'ятдесят років разом. Вже п'яте подружжя святкує золоте весілля у селі Чаусово один. Новонароджений хлопчик потребує вашої допомоги.
Подружжя Рибак з села Чаусово один Первомайського району відсвяткувало золотий ювілей. На весільний рушник уперше ювіляри стали півстоліття тому. За цей час у парі пережили і веселі, і сумні хвилини. Виростили дітей, тепер виховують онуків. Як зазначає сільський голова, це вже п'ята пара, що відсвяткували таку знаменну дату у селі.
Сьогодні в нашому селі проходить дата. Ну, я вважаю, що це видатна дата, тому що небагато людей до цього можуть дожити. Це справляють сімейне подружжя Рибак Фелікс Максимович, Рибак Лариса Устимівна золоте весілля. На даному, на даний час в нашому селі проживає п'ять подружжя, які від, прожили цей ювілей.
Самі ж ювіляри запевняють, всі важливі рішення приймали разом, ділили радості й печалі та підтримували одне одного у важкі часи. Пригадуючи події півстолітньої давності, Фелікс та Лариса запевняють, їхня зустріч була незабутньою, а шлюб укладений на небесах.
Познайомилися ми в технікумі. Я був голова профспілкового комітету, от, а вона була член комітету. О. Ну і таким побитом, значить, ми...
Тринадцяте питання, і він мене завів додому.
Да. І все. І після того почалась дружба. Я вже ждав, поки вона закінчить технікум. Тоді призвав сюди, де я роблю. А я сам робив почти год тут. Ждав, поки вона прийде, значить, сюди. Е, прийшла і теж, так сказати, поробила час. Потім в декреті, діти і так далі.
Великих секретів у благополуччі немає, зазначає подружжя. Головне – вірити у Бога, поважати одне одного, уміти прощати, до всього ставитися із мудрістю та розумінням. І ще один принцип – вміти правильно жити та завжди робити усе вдвох.
Прощати вміти одне одному. Це саме головне. Якщо хтось там щось з повишеною інтонацією щось там сказав, значить треба змовчати і простити. Через деякий час обернутися, як наче і нічого це не було, все забувається. Це одне. А друге, ми вже настільки звикли, що ми одне одного по погляду Поні- Зрозуміли, що це треба там, чи кудись піти, чи щось зробити, чи щось подати, чи от діти прийдуть, те-те-те, нам треба щось там. Ми це все вже настільки звикли, що розуміли одне одного. Оце все наше робить. У нас була така е, трудна е, життя було наше. Ми е, оцей дім самі будували собі, ми самі каміння їздили, збирали. І все вдвох.
Багато гостей та рідних зібралось у родинному домі. Гості прибували і прибували. Серед них були співробітники, які майже півстоліття працювали з ювілярами пліч-опліч.
Так ми попрацювали оцей шістдесят дев'ятого року по сьогоднішній рік. От. Ну, всі працювали на різних посадах. Фелікс Максимович а, був головним агрономом довго. І од-, разом він займав посаду заступника. От, тому що головний агроном – це заступник голови колгоспу. Ну, що ще можна сказати? Це вельми шановна лю-, людина, і Лариса Устимівна, і він. Люди шановані в селі, люди їх розуміють, розуміли. От, віднос-, відношення вс-, завжди було прекрасне, не було тут у них ніяких конфліктів, не було. Сім'я дуже весела, от, сім'я така смішли-, смішлива, сміхотлива, можна сказати.
Для молодих у селі влаштували не тільки святковий стіл, а й вінчальну церемонію. У місцевому будинку культури зібралось безліч гостей та односельчан. Провели церемонію розпису, ставання на рушник та традиційного вальсу наречених. Сільський голова побажав усім, хто братиме в майбутньому шлюб, рівнятися на покоління, яке пережило разом більше півстоліття, адже у них є чому навчитися.
Я б хотів би всім молодим людям, які хочуть взяти шлюб, побажати, як освічитися один одному в коханні, добре перед цим подумати. І це должно бути, я вважаю, що на все життя. Я одружений, вже будемо говорити, близько четверті століття. Брат на рік старше, сестра теж, маю внучку. І бажаю всім, щоб дожили.
Також під час церемонії зі сцени в будинку культури лунали побажання здоров'я, щастя та сімейного благополуччя. Усі члени великої родини Рибак мали змогу сказати свої теплі слова нареченим.
Хай до ста літ ваші весни будуть легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсняться ваші мрії, а добрі серця не скоряться рокам. Дай Боже вам навіть найменших прикрощів не знати і соту річницю з нами зустрічати. Нехай хліб на столі і Бог на небі завжди рятують від біди.
Вітаю з днем таким щасливим, з датою чудовою такою, з рідкісним подвійним прекрасним дивом, справжнім золотим весіллям.
Хочеться нам всім дожити до такого дня, щоб і в нас було золоте весілля. Хочеться перейняти від вас ту щедрість, ту теплоту, яку ви віддали нам, дітям.
Сьогодні у нас в хаті радісне свято, золоте весілля у мами і в тата. Ми дружно зібрались на вас привітати, здоров'я і щастя обом побажати. Спасибі, рідненькі, за щирість сердечну, за руки робочі, недоспані ночі. Бажаємо щастя, добра і тепла, здоров'я міцного, радісних днів на много і благе літа.
Наостанок наречені побажали усім присутнім берегти себе та своїх рідних, адже сім'я – це ті люди, які ніколи не покинуть в тяжкій годині та завжди підтримують та допоможуть. Після чого подружжя Рибак поклали квіти до меморіального обеліску загибшим односельчанам у Другій світовій війні.
Маленькому двохмісячному Яремчуку Богдану потрібна ваша допомога. У хлопчика вроджена вада серця. Відразу з пологового будинку первомайські лікарі відправили новонародженого Богданчика у Миколаїв, а тамтешні медики на Київ. У столиці хлопчику зробили першу операцію, вставивши серцевий імплантант. Але дитинча потребує ще одного операційного втручання. Операцію хлопчику київські лікарі роблять безкоштовно, але імплантант дорогий. Він коштує сто двадцять тисяч гривень. Мати-одиначка неспроможна самотужки зібрати таку суму грошей, тому просить допомоги у всіх небайдужих.
Прошу помощи нашему правнуку на операцию. У него э, нужна операция на сердце. Врожденный, у ребенка врожденный порок сердца. Э, Нужна срочная операция. Надо замена имплантана. Помогите, люди добрые, на операцию ребенку, пожалуйста, очень просим. Все, и бабушка, и дедушка, все просим, чтобы помогли. Люди города Первомайска, Первомайского района Николаевской области. И все люди по всех областях, если нас слышат, пожалуйста, помогите нашему правнуку.
Гроші на серцевий імплантант для Яремчука Богдана Романовича ви можете надіслати на картковий рахунок матері два шість два п'ять шість п'ять нуль нуль один нуль п'ять чотири вісім один. Установа «Ощадбанк» на ім'я Яремчук Агафії Василівни.